Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава українцям, які воюють в Збройних силах України. Сьогодні хотів поговорити на таку тему, <clears throat> як депутатів на фронт, ментов на фронт, щоб знали, вони влада. Тобто знизу від народу, який ненавидить свою владу, там президента, депутатів Верховної Ради, 450 дармоєдів, геть парламентаризм в Україні, не треба царя нам давай доброго одного. Депутатів обласної ради Одеської, наприклад, <clears throat> цих недобитих сепарів, або ще там районних, особливо в Бесарабії, або ще когось, давайте ми їх туди на фронт, а то вони там, вони наша влада. Ми простий, низенький, маленький, дурненький народ, який цю <clears throat> владу обрав там чи не обрав, чи вона захопила цю владу, і ми їх хочемо покарати. Так як ми хотіли покарати когось там в інтернеті покажуть, хтось там ганяє на машині, хтось там молодий, здоровий, не в армії, і він щось там нахуліганив, і його треба покарати на фронт, на війну. Ну, на рахунок ментов я скажу так: ну, на війну їх відправити то можна. Ну, тільки я думаю, хто на їх місце прийде. Ще гірші можуть прийти. Наприклад, оці неформальні, якісь там воєнізовані приватні, неприватні, комунальні, муніципальні варти, там вони взагалі не знають законів, то там ще гірше буде. Або контужені ветерани прийдуть на місце ментов. Типу, ви побачите, як ви там будете їм задавати питання, причина остановки, на що, вона, побачимо, бо поговорите ви там. Він не буде триматися за своє місце. Я вам гарантую, людина, яка контужена вже така, знаєте, і принципова, то вона вам не буде там соплі жувати, збирати з вас хабарі. Долбане раз у голову, та буде ж тоді причина остановки. Тому ви ще подумайте на рахунок того, що ментов на фронт. Там тих ментов от сили може тисяч 50. У нас <clears throat> може набрати з дезертирів 50 тисяч, якщо їх правильно мотивувати, повернути назад до нормальних командирів. <clears throat> Але вертаємося до депутатів. Геть парламентаризм, розігнать Верховну Раду, кричать анархісти, пофігісти, нігілісти і долбодятли. Я вам от що хочу сказати, шановні, <clears throat> ви на півдороги не зупиняйтесь. Якщо ви хочете всіх депутатів обласних, районних, яких ви ненавидите, бо вони при владі, а вони не просто дівчинка із головний спеціаліст із чи там молодший спеціаліст райдержадміністрації. Це ви знаєте, хто це такі. Депутати — це люди, які крадуть, брешуть і не роблять нічого доброго. Тому ви їх ненавидите. Падлюки. Ну, я згоден, що падлюки, особливо Одеська обласна рада, там районні Бесарабські ради, це я просто їх не переварюю, це нереалізовані колаборанти, ну ждали, ну ёлки-палки, не дождались.
Ви хочете їх відправити на фронт з метою якою? Покарати? Ну, може, їх краще в тюрму посадити. Ні, ви їх хочете відправити на фронт, що вони побачили, як там в окопах нашим солдатикам, і сразу прояснилися, і прозрели, ако по суху пошел по воді. Ви цього хочете? Ви думаєте, що вони там прозріють? Ви їх легітимізуєте, дасте їм ордени й медалі. Вони окопи рить не будуть, бо з вищою освітою всі будуть в штабах офіцерами, або просто куплять посади, чи не куплять посади. І після того, як вони вернуться, ніяка Америка, ніяке антикорупційне бюро, ніякий так називаємий наш мудрий народ не вижене вже їх, героїв війни. Тому правильно їх к бісової матері звільнити, а на їх місце поставити ветеранів, героїв війни, і тоді влада оновиться. А якщо ви хочете покарати депутатів, то не обов'язково їх на фронт, тому що є інші види покарання. Бо на фронт, получиться, вони вернуться героями, ну, нехай не героями, хай там вернуться людьми, які вже мають повне право зайняти свою посаду і з повним правом красти з кумом, сватом, як і крали раніше, але тепер ви рота не відкриєте на них.